Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. 200 тисяч доларів заробляли щомісяця учасники шахрайського кол-центру в Одесі. Його роботу організував уродженець Грузії, який раніше був неодноразово судимий та має зв'язки у так званому кримінальному світі. Кол-центр діяв під виглядом торгівлі акціями на одній з інтернет-платформ. Шахраї добували інформацію про людей, які мають відкриті рахунки, здебільшого громадян інших країн. Їм зловмисники телефонували і пропонували хороший заробіток за мінімальний вклад на біржі. При цьому довірливі вкладники ще й надавали свої персональні дані, які аферисти використовували для зняття грошей з чужих рахунків. Наразі встановлено та затримано 16 працівників кол-центру на чолі з організатором. Усім світить до 12 років тюрми. Потерпілих нині шукають.
Втираючись у довіру до людей та за допомогою спеціального обладнання, фігуранти здобували доступ до банківських рахунків потерпілих, звідки самостійно знімали гроші з чужих карток. У такий спосіб учасники ОЗГ заробляли від 150 до 200 тисяч доларів США на місяць. Для конспірації злочинної діяльності зловмисники постійно змінювали адресу розташування кол-центру, забезпечували спостереження біля офісу, суворий пропускний режим та дотримання встановлених правил. Щоб блокувати роботу кол-центру та затримати учасників організованого злочинного угрупування, поліцейські з лютого поточного року документували їхню протиправну діяльність.
Тендерів на майже 13 мільйонів гривень скасували в Одеській області. Про це стало відомо в рамках засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» при військовій адміністрації. Це, зокрема, тендери на програмне забезпечення, ремонти доріг, реконструкцію стадіону. В ОВА пообіцяли також направити листи про підозрілі тендери в службу аудиту, аби там документи перевірили і за потреби направили заяви до правоохоронців. Відмивання 10 мільярдів гривень інкримінують колишньому очільнику фонду держмайна Дмитру Сенниченку. НАБУ оновило підозру фігуранту. Нагадаю, раніше справа стосувалася незаконного заволодіння коштами у сумі півмільярда гривень. За версією правоохоронців, Сенниченко створив та керував злочинною організацією, яка завдала масштабних збитків державі. НАБУ і САП, що встановили два епізоди діяльності злочинної організації. Перший епізод щодо корупції на Одеському припортовому заводі, другий – об'єднаного гірничого хімічного комбінату. В лікарнях з'являться наглядові ради, куди залучать громадськість. Відповідне рішення ухвалили в уряді. Такі органи створять у тих закладах, які надають спеціалізовану медичну допомогу та мають укладені контракти із НСЗУ. Люди, що входитимуть до наглядових рад, контролюватимуть витрати лікарень та дотримання прав пацієнтів. Додам, до складу наглядової ради кожного медзакладу має входити не менше ніж 50% громадськості.
Здав батька окупантам, аби отримати посаду. СБУ затримала депутата однієї з селищних рад на Херсонщині, який перейшов на бік ворога у період захоплення регіону. Раніше чоловік входив до складу вже забороненої партії регіонів. Під час окупації Херсонщини він один з перших запропонував росіянам свою допомогу. Для цього почав масово здавати окупантам місцевих проукраїнських активістів, у тому числі і свого патріотично налаштованого батька. Літнього чоловіка відвезли до місцевої російської катівні. Там його мордували та намагались схилити до співпраці з рашистами. Депутат-зрадник за це отримав посаду від ще одного колаборанта гауляйтера Сальдо. Йому довірили розподіляти гуманітарку з Росії. Крім того, колаборант ще й добровільно чергував на російських блокпостах, але кар'єру зрадника зруйнували ЗСУ. Після деокупації він сподівався залягти на дно. Втім, тепер опинився під вартою та ризикує отримати довічне ув'язнення. Вже 67 ОСББ Одеси отримали компенсації на придбання генератора. Більша частина з них у Приморському районі. Програму компенсації започаткували минулого року. Аби отримати відшкодування за генератор, ОСББ повинні офіційно придбати новий прилад та надати пакет документів до адміністрації свого району. З бюджету Одеси компенсують 70% вартості генератора, але не більше 100 тисяч гривень.
З власного рахунку ОСББ треба перерахувати кошти офіційно на рахунок постачальника. Потім, після того, як цей генератор буде встановлений в ОСББ та підключений, тоді звертаються до районних адміністрацій.
Небезпека помаранчевого рівня очікується цими вихідними на Одещині. Про це попереджує гідрометцентр. Сильні пориви вітру, сніг та дощ почнуться завтра по обіді і триватимуть до вечора неділі. Тож містян просять не паркуватись під деревами та негайно змінити шини на зимові. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.